Доброго дня, мене звати Світлана Лобас, я психолог і тілесний терапевт. І сьогодні я хочу вас познайомити з унікальною технікою, якою вже багато років користуюсь сама, і яка дуже ефективно працює із станом тривожності. І ось саме із цим станом, коли вас досажають, донімають нав'язливі думки. І це техніка Віма Хофа, так званої крижаної людини, людина, яка побила декілька рекордів, а саме людина, яка проплила під толщею льоду на саму довшу дистанцію. Вім Хоф – це відомий тілесний практик, який довів ефективність своєї терапії, яка заснована на холотропному диханні, а також холодових практиків, тобто він обливається холодною водою і Вім Хоф працює із усвідомленими практиками дихання. І ми сьогодні не будемо з вами обливатися холодною водою, хоча я дуже вам рекомендую, і сама я використовую це обливання холодною водою, воно дуже допомагає врівноважити нервову систему. А сьогодні ми саме поговоримо про те, як використовувати метод Віма Хофа для роботи із тривожними станами, а також із нав'язливими думками, із намаганням контролювати, що призводить до ще більшого збудження. Метод Віма Хофа побудований на холотропному диханні, тобто це такий вид дихання, коли відбувається гіпервентиляція, а це означає, що рівень кисню в організмі збільшується, а ось вуглекислий газ навпаки вимивається. І це тренує і закаляє нашу нервову систему. Також це впливає на наш імунітет. Тобто метод Віма Хофа, він направлений на те, щоб збалансувати нервову систему. І про це знали також древні йоги, і я думаю, що свій метод він насправді запозичив десь там у практиків йоги, але важливо те, що він зробив його дуже простим і доступним і довів його ефективність. Під час такої гіпервентиляції в нас відбувається насичення крові киснем, а вуглекислий газ навпаки вимивається. І відбувається такий трішки газовий дисбаланс, який допомагає перезагрузити нашу нервову систему, врівноважити так, щоб і симпатичний, і парасимпатичний відділ працювали в гармонії.
У стані тривожності у людини відбувається дисбаланс роботи нервової системи. Це коли реакція бій і біжи, тобто симпатична нервова система, вона знаходиться у зовсім такому напруженому, активному стані. Але цей стан нам теж потрібний, бо стрес – це невід'ємна частина нашого життя. Проблема не в тому, що ми знаходимося в стресі, а в тому, що ми не переходимо у стадію парасимпатичної нервової системи, тобто у стадію відпочинку і відновлення. І саме такий тип холотропного дихання допомагає нам врівноважити нервову систему. І зараз ми зробимо перший цикл дихання. Перший цикл ми будемо робити на 20 вдохів і видихів. Уважно подивіться техніку і потім лягайте і починайте дихати. І так, ми з вами будемо дихати дуже глибоко і інтенсивно, вдихаючи через ніс і так само сильно видихаючи, вивільняючи повітря. Це схоже на помпу, от як накачують помпу. Дуже активно вдих, і ваш живіт, і легені роздуваються, і з зусиллям, тобто ви робите зусилля на вдосі і на видосі. Це таке гіпертрофіроване, дуже таке глибоке і інтенсивне дихання. А тепер трішки подивіться, як я це роблю, декілька циклів. Далі лягайте і починайте дихати. І так. А тепер лягайте, займайте зручне положення, розташуйте руки і ноги вздовж тіла. Намагайтесь не напружувати ваше тіло і дуже інтенсивно дихайте. Якщо ви зіткнетесь із головокружінням, не хвилюйтесь, це є нормальний симптом, просто продовжуйте і трішки проходьте через свій супротив, який буде виникати через ті емоції, з якими ви будете стикатись. Можливо, буде виникати страх. Заземлитесь при цьому, відчувайте поверхню підлоги вашими руками, притискайтеся тілом, сідницями до підлоги, налаштуйтесь на те, що ця вправа безпечна, і продовжуйте свій цикл дихання.
І зробіть останній глибокий-глибокий вдох. Давайте разом. Повний до кінця видох. Видихаємо і зжимаємо м'язи анусу і проміжнини. Затримуємо дихання на видосі. Зараз затримка. І спостерігайте внутрішню тишу. Тримайте зараз затримку дихання. Спостерігайте за процесами всередині тіла. Відчувайте. Спостерігайте внутрішню тишу і тримайте затримку як можна довше. І видох. Повільно починаємо вдихати через живіт, розширюємо вдих у ребра, проводимо йому далі. І так само поступово видихаємо, тобто запускаємо хвилю повного йогівського дихання або діафрагмального дихання. Якщо ви не знайомі з таким типом дихання, ви можете подивитись його на моєму YouTube-каналі. Я залишила спеціально запис. Але зараз просто спробуйте дихати глибоко і повільно. Тобто наше завдання зараз уповільнювати наш вдих і видих. Розтягуйте. Повільно і глибоко вдихайте і видихайте. І можете трішки розтягнути видих, тобто запускаємо роботу нашої парасимпатичної системи. З кожним видохом ми його робимо більш глибшим, більш повільним.
Це допомагає заспокоїтися і перейти у режим розслаблення та відновлення. Перша фаза була імітація стресу, тобто фаза холотропного дихання тренує нашу нервову систему, і це є корисний стрес, це є еустрес. А ось в другій фазі ми затримуємо дихання і ми переключаємося у режим парасимпатичний. Ми переходимо на розслаблення і відновлення і ще більше поглиблюємо, коли ми запускаємо оце повільне, глибоке і спокійне дихання. І переходимо у другий цикл. На другому циклі ми спробуємо з вами так само, з таким же інтенсивним і глибоким темпом дихання зробити 30 циклів. І поїхали разом. І зробіть останній глибокий-глибокий вдих на повні груди. І тепер затримуємо дихання і знов зжимаємо м'язи ануса і проміжнини. І маківка вверх, підборіддя до грудини. І зараз ми максимально намагаємося тримати затримку, не дихаємо і спостерігаємо за процесами, які відбуваються всередині нашого тіла, індикуємо всі почуття, намагаємося не оцінювати, помічаємо, як з'являється внутрішня тиша, як наш розум заспокоюється, думки сповільняються і знаходимося у позиції спостерігача.
І дуже важливо після цих підходів зробити глибинне розслаблення. Тобто ви лягаєте у шавасану і відпускаєте будь-який контроль і намагаєтесь повністю розслабитись. І зробіть цю фазу не менше 5-7 хвилин. Ходу вашої практики з кожним новим підходом ви будете помічати, що затримку дихання стає робити все легше, вона відбувається автоматично, вона відбувається більш тривало. Ви помітите, як сповільняються ваші думки, як ваш розум заспокоїться, а після практики з'являється внутрішній спокій, глибоке розслаблення і ясність. І я вам пропоную почати практику із двох підходів на 20 і 30 циклів. І по мірі того, як ви будете тренуватись, додавайте ще третій підхід на 50 циклів і так само із затримкою у кінці. І з чим ви можете зіткнутись? Ви можете зіткнутись із тим, що під час глибокого дихання, під час гіпервентиляції можуть з'явитися такі симптоми, як оніміння кінцівок, а може навіть зводити руки. І це є такі нормальні симптоми, коли ваша нервова система перебудовується. Просто відчувайте, наскільки це для вас дискомфортно. Якщо ви стикаєтесь із дуже сильним дискомфортом або зникає біль, можна трішки зменшити інтенсивність, але все-таки ваше завдання навчитись витримувати дискомфорт. У роботі з тривожністю, з панічними атаками, у тренуванні нервової системи головне, що ми маємо усвідомити, це те, що уникаючи неприємних симптомів, тікаючи від страху, ми ніколи не зможемо його позбутися. Є тільки один єдиний шлях – зустрічатися із вашим страхом, дивитись йому у вічі. І тому я пропоную перші практики навчитися робити це правильно у моєму супроводі. На своїх сесіях я навчаю, як це робити правильно, і ви отримаєте такий досвід, після чого ви зможете працювати зі своєю нервовою системою, зі своєю психікою вже самостійно. І ця практика, якщо її виконувати постійно, щоденно, вона дає дуже глибокі результати. І люди позбавляються дійсно і тривожності, і панічних атак, і помічають, що взагалі їх здоров'я покращується. Якщо ви спробували цю практику, будь ласка, поділіться у коментарях вашими усвідомленнями і ефектами від цієї практики. Підписуйтесь на мій канал, де ви знайдете більше інформації по тілесних техніках і практиках роботи із тривожністю, панічними атаками та самооцінкою. Я дякую вам за увагу і зустрінемось наступного разу.